Раніше в «Шахтарі» танцювали бразильські футболісти, але тепер їхня самба у полоні турецького містера, а самим гравцям подекуди далеко не до веселощів. Часу на підготовку до першого офіційного матчу було вкрай мало, поєдинки проти Ільвеса вже на носі. Чи вижили гравці в графіку по три тренування на день?
Чесно, звичайно, важко. Я не знаю команди, якій не важко на зборах. Але думаю, що нам це потрібно, тому що дуже короткий термін, дуже короткий період до офіційних матчів, і потрібно було е, вистраждати і взяти максимум від цих днів. Фізично думаю, що ми готові. А ще така є другий етап, як психологічний. Я думаю, що це трошки складніше підготуватися і складніше це все предугадати, так би мовити. Тому після гри вже буде зрозуміло, чи підготовились ми правильно, чи ні.
Топові коефіцієнти на спорт, шалені виграші та незабутні емоції чекають на тебе. Фавбет. Бери від гри своє.
Детальніше про структуру тренувань ми говорили в одному з попередніх відео. Цього ж разу лише підсумуємо словами Даріо Срни. Менеджер «Шахтаря» відверто розкрив причину такої кількості фізичних навантажень.
Чи готові наші гравці до трьох тренувань на день?
Конечно, готовы.
Какой межсезонье, так и сколько и тренировок будет.
Тож який результат важких зборів «Шахтаря»? Саме про це та про першого суперника в кваліфікації до Ліги Європи наше відео. Давайте підсумовувати. Гірники встигли зіграти лише два спаринги проти зовсім не іменитих суперників. В першому матчі обіграли аутсайдера першого дивізіону Хорватії – Горицу один нуль. В другому розписали нічию один один з чеським Словацько, який теж закінчив сезон у другій половині вищого дивізіону країни. Між матчами з Ільвесом у помаранчево-чорних запланований ще один товариський матч проти Бріньє, команди з другого дивізіону Словенії. Вже після першого матчу Арда Туран був вражений футболом від своїх підопічних. Турецький наставник не очікував, що футболісти швидко засвоять його конспекти.
Сьогодні гравці показали чудову реакцію. Я побачив на полі багато того, що хотів. Пресинг, володіння м'ячем, ефективність в атаці. Я дуже задоволений усім. Вони показали чудову реакцію. Молодці. Навіть не очікував настільки багато. Вони мене дуже приємно здивували. Це обнадіює на майбутнє. Їхня енергія. Саме так вони мають грати – динамічно, енергійно. Я дуже задоволений сьогоднішнім днем. Думаю, вони теж щасливі.
Хоч і результати не найкращі, зокрема лише два голи не найскладнішим суперникам, однак тренер грою задоволений. До слова, два м'ячі гірники заштовхнули у ворота суперника головою. Хоч це і не підпадає під висловлювання шахтарівський футбол, але час від часу така зброя ефективна. Один з двох м'ячів поклав Егіналду. Певне, це головний шахтарівський кілер на другому поверсі. Бразилець лише сто сімдесят п'ять сантиметрів зросту. Проте, як виявляється, не зріст головне у цьому компоненті, а вибір позиції. За весь час у Шахтарі Егіналду зіграв сімдесят два матчі із товариськими зустрічами. Забив чотирнадцять разів і, увага, шість голів головою, майже половина. Як вам такий нетривіальний варіант гірників у нападі? Забив головою на цих зборах навіть Невертон, у якого сто шістдесят п'ять сантиметрів зросту. Випадковість чи секретна зброя? Хай там як, а поки все вказує на те, що багато проблем із фінським клубом не має бути. Їхня назва Ільвес з фінської перекладається як «рисі». До таких хижаків футболістів Шахтаря готувала Дар'я Савіна. Тому, як мінімум, Педріньо та Кевін точно готові.
Dame un grr.
Un qué?
Un grr.
Якщо серйозно, то Ільвес ніколи не грав в групових стадіях Єврокубків. До дві тисячі вісімнадцятого року клуб десятки років взагалі не грав на Євроарені, а в сезоні вісімнадцять дев'ятнадцять в першому кваліфікаційному раунді фіни вилетіли від Славії один три. Через два роки у цьому ж турнірі на цій же стадії поступились Шемрок Роверс у драматичній серії пенальті одинадцять дванадцять. А минулоріч стартували з Ліги конференцій та навіть здолали Аустрію в серії пенальті п'ять чотири. Але Юргордену в наступному раунді програли два чотири за підсумками двох матчів.
Шахтар – великий клуб. Прикро, що доводиться стартувати на таких ранніх стадіях. Однак в цьому є і певні переваги. Наприклад, у нас буде більше часу та матчів, щоб автоматизувати певні процеси та організувати ту гру, яку ми хочемо бачити. Можливо, деякі речі мені треба буде повторити сотні разів, щоб це спрацювало. Тому нам може знадобитися більше таких матчів, як репетицій.
Так, тут статистика для фінів невтішна, однак в цьому сезоні в чемпіонаті вони виглядають амбітно. У найвищому дивізіоні Фінляндії Вейккаус Лізі грають за системою весна-осінь. Тому просто зараз там екватор чемпіонату. Ільвес посідає третє місце, але за багатьма показниками вони у лідерах. Ми виокремили найголовніші цифри, аби показати приблизний стиль гри цієї команди. Одразу зверніть увагу на результативність Ільвеса. За п'ятнадцять матчів у них тридцять три голи – найкращий результат в чемпіонаті. Більше того, у матчах за участю Ільвеса зазвичай найбільше голів у чемпіонаті – в середньому три цілих три десятих за гру. Наступні показники теж ми рахували в середньому за матч, і вони теж є найкращими в чемпіонаті. чотирнадцять ударів, майже двадцять три обведення та під дев'ятнадцять ривків з просуванням м'яча вперед.
За останню цифру, тобто за просування м'яча, відповідають Вайсанен, центрбек, та Рале, крайній захисник. Вони впевнено та швидко доставляють м'яч в останню третину поля. Однак, якщо Ільвес зіграє другим номером, то ця перевага нівелюється. А от вміння обігрувати попереду знадобиться в будь-якому разі. Лівий вінгер Юккола в чемпіонаті це робить впевнено. Сім обведень та п'ятдесят один відсоток успішності. Це високо, якщо зважати на кількість. Він навіть міг зіграти за збірну Фінляндії на молодіжному Євро проти України. Був у заявці, але не вийшов на поле.
Я думаю, що ця команда добре організована.
Biz, e, takım gerçekten genelde takımlara şöyle bakarım futbolcuyken de böyleydim tabii.
В своїй лізі вони завжди домінують. Неважливо, коли програють матч чи виграють.
Bir on bir yok. yirmi dört oyunculuk tam bir takıma ihtiyacımız var.
Ми добре вивчили їх і зіграємо проти складної команди.
Çünkü altı oyuncu değiştiriyoruz.
Але я вірю, що мій колектив готовий до цього матчу.
Bazen hangi on birle başlayabileceğinizi biliyorsunuz ama hangi on birle
Здається, всі вже перестали дивуватися, що Шахтар буде стартувати так рано в Єврокубках, так ще й не у Лізі чемпіонів, а в Лізі Європи. Та наскільки давно гірники не грали у кваліфікації до цього турніру? Давайте поринемо в історію. У першому раунді кваліфікації до Ліги Європи Шахтар за часів незалежності України грав тричі. В дев'яносто четвертому програли норвезькому Лілестрему три чотири за сумою двох матчів, а в дев'яносто восьмому пройшли мальтійську Біркіркару шість один. У наступному році також обіграли північномакедонський Сілекс чотири три. Але в дев'яносто четвертому та в дев'яносто дев'ятому роках загалом був лише один кваліфікаційний раунд. Перемога в ньому означала путівку в основний етап. А якщо дивитись на сучасну кваліфікацію з чотирма етапами, то Шахтар ніколи навіть в третьому раунді не грав. Не будемо говорити вже навіть про перший чи другий. В дві тисячі дев'ятому році в останньому кваліфікаційному раунді рознесли Сіваспор п'ять нуль, а в дві тисячі шістнадцятому не помітили Башакшехір чотири один. Цього року історія буде переписана. Пишіть у коментарях, чи прорветься Шахтар в основну фазу Ліги Європи. Ставте вподобайку, якщо сподобалось відео, підписуйтесь на канал та обов'язково тисніть на дзвіночок, аби бути в курсі останніх новин українського футболу. Переможного вам вечора!
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.